Вітаю, друзі! У нас з вами вже екватор челенджу, тобто 6 тижнів вже позаду. Починається сьомий. Сьомий тиждень у нас буде про кардіо різної інтенсивності. От, ми вже багато про це говорили. Цікава тема, класна тема на укріплення серцево-судинної системи. Але, як завжди, перш ніж ми почнемо, рефлексія. Не знаю, чи маю я вже зупинятися тут надовго. Це вже має бути постійною звичкою, постійно задавати собі питання про свій стан, про те, як даються різні речі, і вже використовувати цю інформацію, свої відповіді собі на користь, щоб коригувати свої дії і жити краще. От, тому сильно не зупиняюсь, сподіваюсь, ви вже собі цю звичку напрацювали і регулярно з собою синхронізуєтесь. От, і поїхали до теорії. Так, ну і, власне, з приводу кардіо різної інтенсивності. Знову ж таки, ця тема у нас вже не вперше, вже, напевно, багато про це сказано, тому я поверхнево розкажу, що, ну, ми знаємо, що активність, да, і рухи різноманітні потрібні для нашого тіла, для нашого організму. І це стосується не лише того, щоб там замислюватись над тим, які саме рухи робити, але треба замислюватись і про їх інтенсивність. І якраз інтенсивність, вона впливає, звісно, на частоту серцевих скорочень, і <clears throat> відповідно до цього наша кардіореспіраторна система має працювати та адаптовуватися для того, щоб забезпечувати киснем наші системи. От, і якраз таки навантаження ці з різною інтенсивністю, воно призводить до неймовірних переваг для довголіття. В свою чергу, регулярні помірні та високоінтенсивні кардіотренування збільшують наш показник VO2 max, тобто наскільки ефективно наш організм використовує кисень під час інтенсивних вправ. І якраз цей показник, він свідчить про сильне серце, яке може ефективно перекачувати великі об'єми крові по тілу для доставки кисню. І взагалі цей показник, ця метрика VO2 max, вона служить таким дуже хорошим і дуже вірним індикатором довголіття і У багатьох досліджень саме кореляція, да, вона дуже відслідковується, що чим вищий VO2 max, тим менші ризики смертності від, в принципі, будь-яких причин. Тому це дуже важливий показник. І що стосується нашого челенджу, то в нас тут є цілі і по кардіо помірної інтенсивності, і по кардіо високої інтенсивності. Щодо помірної інтенсивності, то це йдеться мова про другу зону, другу пульсову зону, <clears throat> і це нам пропрацьовує витривалість, тому, відповідно, треба перебувати в цій зоні протягом тривалого часу. Протягом наших 12 тижнів наші орієнтири, вони від 50 до 150 хвилин на тиждень. І це може бути зроблено або одночасно, якщо ви вже настільки витривалі, або протягом тижня просто акумулювати, да, ці хвилини в другій зоні. Щодо високоінтенсивного кардіо, то будемо виконувати короткі інтервали в четвертій, п'ятій зонах з періодами активного відпочинку між ними. Активний відпочинок – це значить, що ми не сідаємо, а ми там, або якщо ми там, наприклад, тренуємо високоінтенсивні на велотренажері, то просто ми крутимо ті самі педалі повільніше, або якщо ви це там бігаєте, то просто збавляємо оберти, але не зупиняємось, а у нас активний відпочинок. От, на цей тиждень в нас орієнтир це 4 на 2, тобто в нас 4 кола по 2 хвилини високоінтенсивних тренувань. І відпочинок, наприклад, ті самі 2 хвилини, якщо ми беремо пропорцію 1 до 1, тобто 1 до 1 час роботи до часу активного відпочинку. Не буду детальніше повторювати ту інформацію, яку я вже розповідав в попередніх відео. Ось я їх привів на слайді. Якщо вам цікаво, подивіться, ця інформація актуальна і буде вам дуже корисною, якщо ви вирішите дотримуватись і виконувати ці вправи. І я тут також навів слайд з тренувальними зонами, да, бо ми тут розмовляємо про те, що помірна інтенсивність – це друга тренувальна зона. Ось тут є орієнтир по частоті серцевих скорочень, якщо ви тренуєтесь з якимось пульсометром. Якщо у вас пульсометру нема, використовуйте тест на розмову. Це теж насправді дуже хороший і такий дуже точний, доволі точний індикатор да, тієї зони, в якій ви перебуваєте під час тренувань. Тому ось тут є по другій зоні інформація, і так само для високоінтенсивних тренувань ми намагаємось перебувати в четвертій, п'ятій зонах. Відповідно, так само наведені орієнтири по частоті серцевих скорочень, а також як ви будете почуватися, якщо ви захочете поговорити з кимось <laughs> або, може, з собою під час цих високоінтенсивних вправ. Тобто тест на розмову дуже гарний індикатор, в якій зоні ви перебуваєте. Що стосується наших орієнтирів по звичках, то ось тут виділений сьомий тиждень. В нас тут з вами що змінилося? По-перше, це звузилося вікно приймання їжі. Тобто, якщо перші 6 тижнів ми орієнтувалися на те, щоб харчуватися 14 годин протягом дня, ну, це багато. Це, наприклад, з 8 ранку до 10 вечора. От зараз ми звужуємо його до 12 годин. Тобто, наприклад, якщо у вас воно з 8 ранку, то не пізніше 8 вечора ви бажано, щоб перестали вже вживати якусь їжу. І збільшився також інтервал після пробудження або до сну. Якщо раніше це була 1 година, то зараз 2 години. Тобто, наприклад, якщо ви прокинулися о 7, то бажано починати їсти не раніше 9. От. Це, ну і так само перед сном, за 2 години до сну не їсти. От це, звісно, в ідеальному світі. І також на наступному слайді в нас збільшилося кардіо високої інтенсивності. Ми перейшли від 3 раундів до 4 по 2 хвилини. 2 хвилини високоінтенсивних у нас залишилося на кожен раунд. І так само додалося одне силове тренування. З одного ми вже вийшли на 2 силових тренування на тиждень. Це, звісно, по умовах челенджу. Ви орієнтуйтесь по собі, спостерігайте за собою. І якщо ви відчуваєте, що не можете підтримувати цей темп, то краще рухайтеся повільніше, бо ми тут вибудовуємо довгострокові звички, а не спринтуємо, <clears throat> щоб потім перегоріти і забросити всю цю справу. Тому дослухайтеся до себе, рухайтесь в своєму темпі, який ви зможете підтримувати якомога довше, бажано до своїх останніх днів. <laughs> Ось. Так, ну і, звісно, чек-ліст, як завжди, для наших ентузіастів, хто любить чек-лісти.
Користуйтесь, чек-ліст на сьомий тиждень тут в презентації є. І все. Це все на сьомий тиждень. Ми з вами перетнули екватор. Я сподіваюся, ви почуваєтеся добре. Сподіваюся, що ви дотримуєтеся хоча б деяких з цих звичок, що ви відчуваєте якийсь прогрес і в своєму фізичному стані, і в енергетичному, і ментальному. То щиро вам бажаю, щоб ви почувалися добре і були здорові, і рухалися. От. Побачимо з вами через тиждень. Всім peace.